Сьогодні у Білому домі Дональд Трамп зустрічається з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Це дуже важлива зустріч. Побачимо, що з того вийде, бо минулу п'ятницю Дональд Трамп заявив, що він не допустить анексії західного берегу річки Йордан. Він заявив про те, що буде угода про припинення вогню і повернення ізраїльських заручників. Він про це написав у своїй соцмережі і в неділю, зокрема. Ну а в п'ятницю прем'єр-міністр Нетаньяху виступив на Генеральній асамблеї ООН, де він заявив, що існування палестинської держави – це національне самогубство для Ізраїлю, ну, там багато інших речей. Тобто він займає таку войовничу позицію. І тепер ми побачимо, бо має бути прес-конференція у 17:15 за Грінвічем у Білому домі, побачимо, до чого домовляться чи не домовляться. За великим рахунком, Нетаньяху не мав би сваритися з Трампом, бо це фактично залишився єдиний такий союзник, бо зараз Нетаньяху так опиняється в такій міжнародній ізоляції.